Чого ж ти не
Ну, добре, добре, заберу.
А ти
Та ти подивись, як накидаєте. Мамо, ходімте до хати. Ходімте до хати, мамо, ідіть, ідіть.
Нещастя яке.
Давайте рушника.
Зараз, зараз, ой, лишечко.
Ой, ой-ой-ой-ой.
Пиши. Протокол номер один.
Протокол номер один.
Громадянин, ваше прізвище?
Хіба ти, Петре, не знаєш?
Громадянин, давайте не будемо прирікатись. Я при сповненні службових обов'язків, і тут перед вами не Петро, а старший міліціонер товариш Редька. Це треба понімати. Прізвище і скільки років?
Та я вже ось написав. Часник Саливон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму», п'ятдесят років.
Товариш секретар, треба складати протокол по формі, по формі і писати з уст ответчика. І не забігати наперед. Викресліть. Викресліть. Прізвище?
Часник Саливон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму». Ой-ой-ой-ой-ой, п'ятдесят років.
Отак і запиши. Громадянин Часник, розказуйте, чи були ви в білих арміях?
Ти що? Ти що, вчадів, захворів, сказився? Та хіба ти не знаєш, хто я такий? Палашко, давай сюди новий піджак учи.
А, Параска, давай мені піджак швидше.
Давайте піджак.
Давай, давай.
Громадянин Часник, я ще раз повторюю, я при сповненні службових обов'язків і давайте поводити себе культурно. Це треба понімати. Пиши, в білих арміях не був, а наоборот, за що нагороджений орденом Червоного прапору.
Нагороджений наоборот орденом. Так є.
Пиши. Протокол номер два. Громадянин, ваше прізвище і скільки років?
Галушка п'ятдесят років. Голова колгоспу «Тихе життя».
Говоріть коротко.
Та що тут довго говорити? Коли б не був у резерві його син, то від часника б тільки дух лишився. Він назвав мене орденоносця спекулянтом, а я його кар'єристом. Бо за сіно я можу ставити ціну, яка нам вигідна. Тоді він назвав мене куркулем, а я його бандитом. Він дійсно врізав мені з флангу по уху. Я вдарив з фронту і почав душити. Тоді його резерв з тилу мене по голові, я упав, от і все.
Прошу зняти розмір гулі на голові.
Розмотайте голову. Пиши. Гуля на голові, поперек на два пальці і вздовж буде три на чотири.
Ой, ой, ой.
Все.
Ні, не все. Прошу записати мене як свідка.
Покажіть ваш пашпорт.
Пашпорт мені ваш не нравиться.
Чому? Пашпорт натуральний. Це він випадково упав у воду, і тому он та сторінка, і ця, і та підмокли.
А тому-то він мені не нравиться, що він підмочений. Пашпорт треба в чистоті тримати, і це треба понімати. Підпишіть протокол.